Ви так довго цього просили, і ми зробили. Крута і водночас жахлива модель. Неймовірно харизматичний танк, після збірки якого у вас тіпається око і трясуться руки. Це, напевно, найпоширеніша модель для новачків серед бронетехніки. Так, це український Т-64БВ від українського виробника SKIF. І колись це була моя перша модель, але я її збирати більше не буду. Це перша частина із серії відео, де ми покроково покажемо для новачків ази моделювання. І зробить це професійний моделіст, який до цього ні разу не збирав бронетехніки. Це дозволить нам показати, із якими траблами стикаються моделісти, але водночас вирішити їх для вас зі знанням справи. Усіх вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead. І з вами, ні, не інтегральний. Сьогодні це Combat Aircraft. Нумо творити.
Шкіряний мішок. В коробці ти знайдеш те, що потрібно скласти та пофарбувати. Не вздумай використовувати аерографи і всяку модну шнягу. Використовуй лише те, що потрібно новачкам, як ти, для першої моделі. Адіос, ха-ха-ха.
Привіт! Я Андрій з каналу Combat Aircraft Models, і, як розумієте, це відео буде про складання Т-64БВ від SKIF. Відео орієнтоване на новачків, тому поступово буду вводити в курс справи, що до чого, яка фарба, який клей. В цьому відео ми будемо робити коротенький огляд всього, в наступному відео ми вже почнемо складати модель. Тому заправляйтеся, поїхали! Ну що ж, у нас SKIF T-64BV, і я не маю ніякого уявлення, що це означає. Дуже багато тексту.
Окей, литники. Доволі все простенько, скупенько. Так, а тут можна зламати голову. Мені, як авіатору, незвично, незвично, боже, я панікую. Паніка, паніка. Що з цим всім робити? О, боги. Ну, начувайтеся. Я не знаю, інструкція тут трошки така. Як це можна взагалі фарбувати? Ой, не знаю, не знаю. Тут нічого не розібрати. Ви жартуєте? Все, більше нічого нема. Все доволі так аскетично. В одному пакетику, бюджетненько, одна запаєчка. Так, у нас є декальки. Це зовсім небагато декалей. Так. Що мені подобається, що є оці вінілові, я так розумію, траки. Вони, бачу, от, вони з облойчиком. Наскільки я розумію, що процес збирання траків для танків — це один з таких трудоємких процесів, і треба мати якісь спеціальні приблуди для того, щоб їх грамотно збирати. У мене їх нема, а тут вони прям вінілові, це дуже круто, тому що їх, виходить, не треба буде збирати, їх просто, так розумію, склеїти чи там скріпити. Так, у нас є башта. Візуально воно мені насправді мало що говорить, я не бачу якихось провисань. Є такий гарний рельєфчик. Надіюсь, камера його вловлює. І цей рельєфчик є так само і на оцих маленьких детальках. Це дуже круто. Дуже гарно виглядає. Так, а що це? Це, напевно, захист. Я не знаю, цей литник, він такий покручений. Це він такий має бути, не має бути. Це, напевно, захист, напевно, бокові спіднички, чи як їх назвати, а це контакт. Так, що у нас ще тут є? У нас є, я так розумію, бідони з молоком. Ой, вибачте, баки з пальним. Це, напевно, дуло. Хоча не стану судити, є навіть гармата. Доволі непогано. Не провисає, не з облоєм. Ну, не знаю, якщо це є дійсно ствол чи дуло. І я знаю, що їх часто міняють на металеве. Можливо, вони криві, можливо, що. Ну, побачимо, яке воно буде в збірці.
Так, а це у нас що? Ага, сюди ми ходову частину будемо чіпляти. Це, напевно, буде сама ванна танку. Ми її зробимо. Ну, відлито, в принципі, непогано. Якісь там дрібні моменти є. Якщо це низ, то їх взагалі не буде помітно. Ну, не знаю, я насправді очікував чогось гіршого, там, не знаю, покручений, викручений пластик. Насправді все окей виглядає. Яким воно буде, побачимо насправді в роботі. Так, у нас є колеса. Ага, їх треба буде з кількох частин, напевно, докупи. У нас є якісь ведучі гусениці, не гусениці, а шестерні. Ну, детальок, я вам скажу так. Так, доволі багато. Ага, і це верхня частина. Така гарна решіточка є. Мені не виглядає, що це якась жахлива, погана модель. Ну, принаймні, поки все на литниках, воно виглядає доволі гарно. Так, видно там різні розводи від того, як воно відливалося, але ну, воно не виглядає критичним. Є навіть от такі побитості. Доволі гарно. Це, напевно, вихлопні труби. Що тут решіточка така сховалася. Так само мені магазин Box 24 відправив фарби акрилові для моделей. Я попросив ці фарби виключно під пензлик, щоб вже прям не заморочуватись. Можна було взяти готові фарби правильних кольорів під конкретно український Т-64, тобто це буде український. Так, і наступне, що у нас є, це 3D-фігурка в 35-му масштабі. Я ніколи ще не мав фігурок в 35-му масштабі. У мене максимум, що я працював, це 48-й масштаб, переважно я працюю з 72-м. Так складається, що в мене фігурки в 72-му масштабі в авіації. Це там на мішку я вішав, недавно А6 знімав. І вони всі малюсінькі, а тут прям от величезна фігурка. Коротше, будемо фарбувати його пензликом. Блін, я не знаю, яким пензликом пофарбувати, бо хочеться аерографом все задути. Ну, детальки такі. Рюкзачок так гарно відлитий, личко, що там, бородає. Надіюсь, камера це вловлює. Ось, колеги, тому будемо розважатися. Ага, у нас є схема фарбування, борода чорна, не біла. Є фарби, прив'язка до Тамії, до Амоміги. Чому не до спалаху? Чому не до Аркуса? Ну, питання, хлопці, до вас.
Непопулярні фарби, чи в чому справа. Ну, Тамію я б, напевно, його не став фарбувати. Я не шарю в фігурках, але Тамія спиртовий акрил і пензликом його фарбувати складно буде. Блін, а як ти? Ти приїхав в тій коробці чи не в тій коробці? Як тебе запхати назад? О, добре. Він залазить. Добренько, ми до баті повернемося десь колись. Поки що хай відпочиває. Добре, давайте ще раз глянемо на коробочку. Значить, у нас є SKIF Т-64БВ версія від SKIF. Масштаб 1:35, каталожний номер 205. Випускається Укрвестпром в місті Києві. Українське виробництво SKIF Model.com. Можна зайти і вироблено в Україні, щоб не забути. Не рекомендовано дітям до 14 років, тому що є дрібні деталі, проковтнути їх не можна, можливо, можна поранитись, робота з хімією, можливо, потрібен нагляд дорослих. Фарба та клей в набір не входять. А це насправді вічна проблема людей, які тільки хочуть починати займатися моделізмом, і купується моделька, і нема розуміння, що має бути всередині. Є очікування, що і фарба, і клей все включено. Насправді ні. І купуючи модельку, вам потрібно докупити фарбочку. Давайте я це приберу. Вам потрібно купити фарбочку, вам потрібно купити клейчик, вам потрібно багато чого купити для того, щоб цей весь танк зібрати. Це є клей. Найрозповсюдженіша штука — це є цемент. Вони бувають різних виглядів, різних форм. Давайте я їх подістаю. Купуйте просто цемент. Ви можете навіть взяти українського виробника, він буде значно дешевше, ніж там, наприклад, привезені з Іспанії клеї цементи Амо, чи там японські цементи Містер Хобі. Вони рахуються ніби хорошими, кращими чи не кращими. Я насправді їх між собою можу порівнювати і сказати, що клеють непогано. Цей взагалі підфарбований, синенький, цей звичайний класичний, прозорий, цей так само був класичний, я взагалі кісточку загубив, пензлик він вже всередину впав. І є ще отакі німецькі ревели, вони з носиками. В чому перевага цього клею? Тим, що ти носиком наносиш, цей клей не розтікається, він доволі густий. А от, наприклад, Ці клеї, вони супер рідкі. На жаль, тут на них в іерогліфах нічого не розібрати, але повірте на слово, що вони дуже ріденькі, коли його наносити на пластик, він зразу розтікається і моментально висихає. Так само то цей, тільки він ще й зафарбований. Тобто, якщо я його відкручу, всередині з кісточкою, я на руку не буду, тому що він агресивненький. Старайтесь загалом з хімією працювати в рукавичках, пожалійте руки. Якщо ви бачили деякі мої відео, у мене часто на особливо великих пальцях є подерта шкіра, і це, як правило, від розчинників, від різної хімії. Тому старайтесь працювати в рукавичках, в мене є, я так само в роботі їх буду використовувати. А цей клей, тут, до речі, вони якраз підписали Medium Dense. Тут вони нічого такого не пишуть. Blue Extra Thin. Extra Thin – це він є дуже текучий клей, він протікає в найменші шпарини. А от оцей Medium Dense, тобто він є більшої густини, і коли їх наносити на пластик, я постараюся в процесі це показати, вони по-різному будуть на ньому триматися. Цей буде сильно, наприклад, оці два будуть сильно розтікатися, а цей буде триматися каплею. Відповідно, якщо ви його забагато нанесете на одну площину, в результаті вас може трошки під'їсти пластик, і ви побачите потім, коли ви будете фарбувати, там буде таке місце трошки підпалене клеєм. Тому клеєм треба буде вчитися працювати дуже-дуже обережно, використовувати його не забагато, якщо замало, він не буде клеїти. Всі вони мають характерний запах. Оу, він аж почав капати. Всі вони мають характерний запах, тому що це основа у них всіх одна і та сама, кожен виробник тільки буде давати якісь свої присадочки. Ви цей модельний цемент ні з чим не спутаєте. До речі, він, бачите, тут роз'їдає коврик, килимок, якщо капає. Так, з фарбами складніше, я думаю, що я окремо би мусив ще по цьому поговорити і відзняти. Зараз доволі так поверхнево. Якщо ви плануєте працювати пензликами, старайтеся знайти акрил. Ну, його насправді 25-й рік, його шукати не треба, в модельних магазинах є все, любе голубе, на любий гаманець. Дешевші, дорожчі, всі вони будуть мати різний ефект в процесі роботи, і результат вони будуть мати, ну, напевно, не одинаковий, тому що чим дешевша фарба, тим може бути гірший результат, менш передбачуваний, я би сказав. Але вартість дуже сильно впливає на те, як з цією фарбою працювати. Ну і, звичайно, на фінальний результат. А в даному випадку мені хлопці прислали аркуси. Це є акрили. А в аркуса так само є емалі. Я так розумію, що по баночках вони акрили зеленого кольору мають підписи, а емальки Емальки. Зараз я знайду, в мене емальки були. Так, а ось є емальки. Так, Flat Color це є varnish, не потрібно. Clear Varnish не потрібно. Нітра. Нітра в них червоного кольору. А емальки у них жовтого кольору. Ось. Тому, якби щось не переплутайте, тому що різна основа фарби вимагає різних розчинників, і вони між собою можуть покусатися, якщо ви їх одночасно будете розводити, змішувати. Попробуйте працювати з акрилами, пробуйте працювати з водяними, якщо ви хочете пензликами малювати. Для початку водяних акрилів цілком достатньо, тому що вони, по-перше, недорогі, доступні, вони не токсичні, вони не смердять. І ними легко працювати, особливо пензликом. По інструкції перед використанням ретельно перемішайте, інтервали між шарами 6 годин. Не забувайте, що потрібно чекати, щоб кожен шар фарби висохнув, інакше, якщо ви будете малювати пензликом, ви його будете перетирати. При загустанні фарби додати трошки розчинника або води. Застереження: використовувати у приміщенні з вентиляцією не рекомендується дітям віком до 6 років. Виготовлено в Україні 10 мл тара. Ось, ну, фарби ці ми будемо використовувати в процесі, і чому я вам про це говорю? Тому що їх на ринку є дуже багато, різні виробники, різні ціни. Оце все є водяні акрили. Так само оці аркуси — це є водяні акрили, тобто це означає, що ви додаєте води, наприклад, дистильованої, можна з крана, ну, вода з крана буде мати домішки, тому це може впливати частково на фінальний колір, який буде отримувати ваша модель. Водяні акрили краще розводити або рідними розчинниками, або водою. Рідні розчинники завжди краще, тому що вони мають там цілу кучу присадок, і ці присадки дозволяють з ними комфортніше працювати, вони менше засихають, зберігають колір і так далі. Є не зовсім акрили, це не акрил, відставимо в сторону. Це є акрил японського походження, іерогліфів нема. Хотів сказати, по іерогліфах можна судити, що це є японське. Ну, але Токіо, її, щоб привезти сюди, відповідно, трошки коштує, він є спиртовий. Ви його можете водичкою розбавляти і будете фарбувати. Єдине, що він буде дуже швидко сохнути, тому пензликом ним працювати некомфортно. А можна використовувати різні ретардери, заповільнювачі для висихання, тоді цими фарбами можна так само малювати і пензликом. Але кожен наступний шар, в принципі, буде під'їдати попередній, і ними буде менш комфортно працювати, ніж водяними акрилами.
А хороша, крута фарба, ними користуюся вже дуже багато років, дуже рекомендую, але не рекомендую брати відразу, тому що вона, по-перше, буде дорожче коштувати, ніж, наприклад, Аркус. І пензликом з нею буде менш комфортно працювати, хоча місцями взагалі некомфортно буде працювати. І не плутайте нітра. Нітра, вона дуже сильно смердить, це має трошки характерний запах, не критично, але має. Це є нітра, його треба розводити різними сольвентами, там, жорсткими агресивними розчинниками, і під пензлик вони не підходять абсолютно. Тобто ваші пензлики зразу будуть отакі от, як дерево. І кожен наступний шар, який будете пробувати фарбувати, він буде просто роз'їдати, змивати все попереднє. Тобто він тільки під аерограф. Тобто є Тамія, є Містер Хобі, це серія конкретно. Бо це є серія H. H-серія спиртовий акрил. Це серія нітрофарба. Вона тільки під аерограф, тому нею не експериментуйте з самого початку. Коротше, берете водяний акрил. Мені не платили за рекламу Аркуса, я не знаю, як він себе поведе в роботі. Берете водяний акрил і маєте щастя. І я рекомендую мати, якщо вам сподобався якийсь бренд, той, інший, візьміть базові кольори. Візьміть червоний, жовтий, зелений, синій, обов'язково чорний і білий. І можете взяти там одну-дві баночки кольору там, тої техніки, яку ви хочете фарбувати, того камуфляжу, який вам потрібен. Всіх кольорів, які тільки можна, ви не назбираєтесь, тому що ви ту фарбу не використаєте, вона у вас буде засихати. Тому візьміть 1, 2, 3 кольори під ту техніку, яку ви фарбуєте, а всі інші візьміть ці базові: чорний, білий, жовтий, червоний, зелений і синій, тому що з цих кольорів, особливо чорного і білого, ви зможете до основних додавати по краплі по дві, там, по 10, скільки вам потрібно, і отримати різні відтінки. Порой буває таке, що вам потрібно просто пофарбувати якимось кольором хакі, там, оливкою, чи там темно-коричневим, специфічним з відтінком червоного, і кожен раз купувати цю фарбу, це, по-перше, дорого, а по-друге, не факт, що вона взагалі відповідає тому, що вам потрібно, тому що не завжди фарба, що заявлена на етикетці, буде мати всередині той колір, який там, наприклад, був по стандартах там, федеральних чи будь-яких інших. А маючи отакі набори фарб базових, ви завжди зможете домішати і зекономити таким чином на інвестування в фарбу, яка, можливо, вам пригодиться один чи два рази і далі буде стояти, сохнути.
Ну що ж, коротеньку підводочку ми зробили, про модель поговорили, фарби обсудили, про клеї також. В наступному відео ми будемо з вами працювати вже над самою моделлю, будемо відділяти все від ливників, від литників, хто як це називає. Обов'язково поговоримо про ножі, наждачний папір, шпаклівку, що коли, як використовувати і, звичайно, це все будуть інструменти, які є в легкій доступності для початківців. Не забуваємо ставити лайки, коментуємо, не забуваємо, що ці відео для новачків. Якщо ви досвідчений в БТТ, будь ласка, не критикуйте або пишіть відгуки конструктивні, які допоможуть висловити ті моменти, які, можливо, були опущені в цьому відео, і ви вважаєте, що вони будуть корисними для новачків. Бережіться, побачимось у наступному відео. З вами був Андрій з каналу Combat Aircraft Models. Па-па!